Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про тему, яка найбільш цікавить, мабуть, кожного в Україні. Коли нарешті буде мир? У нас забагато в пресі і українській, і міжнародній різних сценаріїв. От кажуть, буде якийсь грузинський сценарій, коли Україну всі покинуть, чи буде якийсь південно-корейський сценарій, якщо буде якась допомога, чи інші всякі сценарії малюються. Я вам скажу одне, буде один сценарій, український. А от яким він буде, от дуже залежить від багатьох факторів. Але найбільший фактор – це те, що робить чи не робить українська влада. Бо навіть поведінка інших гравців дуже залежить від того, як, якою мовою і в який спосіб з нею будує стосунки українська влада. Візьмемо найбільш важливі аспекти. Важливий аспект номер один – дипломатія. Всі говорять про те, що рашистів треба примусити до миру. Рашисти не примушуються, тому що їхня економіка дозволяє вести війну. У них достатньо орків, щоб хвили за хвилею гнати їх в Україну. І у них достатньо їхніх союзників, які за потреби підставлять плече. Чи дрони подадуть, як Іран, чи економічно допоможуть, як Китай, чи санкції обійти допоможуть, як багато інших країн. Тому українцям необхідно найбільше концентруватися на дипломатичному фронті. Як це робити? Мають бути задіяні всі, хто вміє і здатен працювати з іноземними партнерами. Будь-яка демократична країна дуже залежить в прийнятті свого рішення від громадської думки. Тому робота журналістів, робота експертів, робота професіоналів в спеціальних програмах і в задіюванні соціальних мереж. Все це має бути спрямовано туди. У нас влада поки що займається всім цим, але для збереження рейтингу Зеленського. Для того, щоб Зеленського любили в Україні. Але для перемоги це жодним чином не працює. Тому перше, що мало би бути зроблено, це переорієнтувати всі інформаційні і дипломатичні канали на роботу з партнерами. Друге – це питання зброї. Зброя поки що надходить від наших партнерів. Але, на жаль, тут ключове слово «поки що».
Бо Україна вибирає, і десь на літо це ще вистачить зброї, яка надана Сполученими Штатами в рамках пакетів від президента Байдена і європейськими країнами в рамках різних ініціатив. Хто передає нам свою зброю, як Данія, хто купує ту зброю, яку виробляють українські підприємства, хтось налагоджує спільне виробництво, але все це повільно. Це жахливо повільно. А чому повільно? Бо не докладається зусиль для того, щоб це прискорити. Більше того, європейці славляться тим, що їхні процеси тривають досить довгий час. Тут ми можемо зробити дуже хороше поєднання українських технологій, української швидкості, бо ми змушені цю швидкість підтримувати, і європейських індустріальних виробничих можливостей. Але теж це потребує дуже ґрунтовної підготовки і дуже виважених і вчасних політичних рішень. Ми цього не бачимо. Бо бачите, у Зеленського і його 5-6, чи каже після загибелі Портнова 4-5 менеджерів, не доходять до цього руки. І третє. Це питання винаходів. Це питання науки у виробництво. Це питання швидкої ініціативи. А тут ми бачимо просто якісь бюрократичні процедури. Я от після нальотів шахедів на Київ написав був на Фейсбуці, що от треба б нарешті швидко наш шахед будувати, наш шахед запускати. І мені в коментарях пишуть: а ви не знаєте хіба, що у нас є шахед? Знаєте, друзі, поки у нас немає масового виробництва своїх шахедів, поки у нас немає масових ударів по Росії нашими шахедами, у нас нема шахедів. А немає їх, тому що досі є схеми корумповані на тому, як нажитися, як удорожчати виробництво, як побудувати 3, 4, 5 під кожного менеджера, мабуть, проміжні схеми, а шахедів в результаті немає. От тільки після того, як ми зможемо змінити дипломатичний підхід, змінити виробничий підхід і змінити технологічний підхід, тільки тоді ми зможемо посилити позиції України на переговорах щодо будь-якого мирного сценарію. І от тоді все у нас буде добре.